Всім привіт! дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. І сьогодні покажемо річ, яка повинна бути в кожного автомобіліста. Мова піде про автомобільний компресор Forte F P чотирнадцять S L один. Подивимося, як він виглядає і що йде в комплектації. Друзі, от сам перед нами компресор. І для підкачки шланг, який підключається от сюди, друзі, окремо, для того, щоб зручно можна було розмістити отакі от, друзі, сумочки. Досить гарно продумано. Іде в такі коробочки. І компресор запакований в таку от сумочку. Не тільки даний компресор допоможе вам підкачати колесо в разі, як воно спустило, а також є насадочки, друзі. Можна і м'ячик підкачати, і надувну лодку. Тобто все те, що потребує воздуха. Так от там було. І крім всього, друзі, ще тут є отакий, бачите, фонарь, з допомогою якого ви можете освітлювати все, що необхідне. Він горить да блимає. Якщо десь зупинилися, на вулиці темно, і буде подавати сигнали тим, хто їде ззаді, щоб ненароком не наробив неприятностей. Так що це не просто компресор, а також, друзі, і ліхтар, і за допомогою можна накачати, як я говорив, м'ячі, лодки. Так що пропонуємо таку от річ, як автомобільний компресор.
Кого зацікавило, заходьте на сайт електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цим номер телефону. Друзі, всім мирного неба, до гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.